Цьогорічний конкурс «Молоді поети Миргородщини» стартував у день народження Тараса Григоровича Шевченка 9 березня. Тож відтепер і до 24 березня включно молоді поети нашої громади можуть подавати на розгляд авторитетного журі свої віршовані рядки, сплетені у поезію.
Миргородський літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі спільно з управлінням освіти, молоді та спорту, також з об'єднанням «Дієсловом» оголосили конкурс «Молоді поети Миргородщини». Проводимо ми конкурс з метою віднайти нові літературні таланти. Наші переможці отримають, звичайно, цікаві подарунки, отримають дипломи, а також будуть надруковані твори в нашому виданні.
При цьому слід зауважити, що конкурс «Молоді поети Миргородщини» – це своєрідний творчий звіт обдарованих дітей і молоді віком від 7 до 35 років. Тож і подані на конкурс авторські поезії поважне журі оцінюватиме у трьох вікових категоріях. Деталі ж можна отримати за телефоном 5 22 73. І хто знає, можливо, для когось із цьогорічних юних талантів, учасників конкурсу, мистецтво римування за підтримки досвідчених майстрів пера стане надалі справою усього життя.